Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Що ж, друзі, сьогодні ми хочемо вам показати, які ми новинки виставляємо в наш магазин. Я думаю, чи надіюсь, вам буде інтересно побачити, що нового буде в нашому магазині. І так, і що ми змогли продати, і що в нас купили на Чорну п'ятницю, наші продажі деякі. А, ми не тільки купляємо і їздимо по магазинам купляти, ми ще й продаємо. <laughs> І так, наша новинка, яку ми зараз виставили, я надіюсь, якщо ви дивилися, як ми їх а, покривали морілкою. Якщо ви це відео не бачили, то обов'язково там подивіться, бо є це відео. Що ж, а, зараз ми виставляємо в магазин сім нових а, подставочок таких. А, от такі пару є довгенькі. Є отака з такими ножками. Разних цвітов ми їх зробили. Така одна темнішого кольору. Отакі от ножки. Що ж, ці подставочки хороші будуть а для, як декорації на свадьби. Можна, наприклад, украшати столики, або можна ставити на главний стол. Ну, ще саме краще вони будуть підходити, наприклад, украшенням як а, для дома, можливо, якийсь там а, в туалет ви хочете якусь поставочку зробити, чи хочете десь на якийсь столик, або в комнаті на столик щось таке поставити, і якісь вещи положити наверх, щоб було воно щось таке дерев'яного додати. А, щось таке, щоб щось підчеркувало, то, я думаю, це інтересно і красиво буде. Внизу в описанні ми кинемо лінк, щоб ви могли піти подивитися фотографії цих підставочок. Всі вони зроблені з кипариса, покрашені різними кольорами, різними а, морілками. Що ж, зараз ми вам покажемо, що нам вдалося продати в Чорну п'ятницю. Що ж, друзі, нас в цю п'ятницю купили три отаких от подставочки дерев'яних для а, свіч чи просто як декоративні для свадьби. Часто їх запрашують іменно для свадьби. А, на їх люблять щось подставляти, або якісь, може, цвіточки, можна, що з ними багато що можна інтересно робити. Ці в нас такі колодочки у нас вже довольно багато купили, ми вже їх продали штук, мабуть, десять як мінімум. Разних цвітов. Зараз нас купили іменно з кипариса. Я бачу, люди почали дуже інтересуватися цими, а, іменно таким кольором, і почали купувати їх. Отакі от, получається, колодочки. Вручную зачищені, здерта кора і отакі вони знизу. Дуже приємне. А хоча я думаю, що багато їх можуть використовувати вдома. Там, наприклад, можна поставити на камін і щось можна підставляти а, или на столик, или на камін, или, ну, на разне. У людей, коротше, працює хорошо фантазія, от вони і купують. Слідуюче, що у нас купили, це купили теж із кипариса от такі от високі а, колодки, колоди. Я не знаю, як правильно сказати. Це на двадцять чотири інча. А, мене один дядько з Каліфорнії за ці штуки вже давно питав, і дуже довго я з ним переписувався. А, що для їх можуть використовувати? Їх, оці штуки можна використовувати як якісь ножки для світильників, для чогось такого інтересного, так як вони, виходить, іменно тільки з кипариса можуть такі бути сучковаті, інтересні, а, узористі е, колоди. От вони і купили. І бачите, обрізаємо не повністю до кінця, а обрізаємо, наприклад, ветки, а, трохи оставляючи такі сучки, затирають, затерли його, і що у нас виходить? Отака от декоративна, гарна колодина, і далі вже люди щось з нею будуть робити. Буде дуже інтересно побачити, що вони зроблять. Слідуюча, той же самий дядько купив ще одну, тільки ще таку дуже довгу, теж зачищена, така от висока, сорок шість інчів. Тоже з кипариса. Це, кстати, верхушка дерева. Тоже ми пообрізали веточки, зачистили і нас викупили. Це вже у нас, мабуть, ушла, уходить така десь, а, це вже, мабуть, десята чи дванадцята колодка така уходить. Забрали на Каліфорнію, так що сьогодні будемо пакувати, висилати. От, не знаю, буде дуже інтересно побачити, що він з них зробить. І ще, що у нас купили, і теж на Каліфорнію. В Каліфорнію купляють, у нас зачастилися покупки, покупателі з, з Каліфорнії. Купили у нас отаких от три слаба. А, слабики приблизно йдуть на п'ять інчів ширину. Я так поняв, що вони будуть робити полочки, а може щось інше. А, Live Edge. Вони просили, щоб було десь приблизно п'ять інчів, тому ми вибирали їм спеціально на п'ять інчів. Їх що можна зробити? Взяти гарно зачистити, потім вони заполірувати і, якщо вони, можливо, вони будуть обрізати одну із сторон і будуть отаку от полочки робити. Можливо, це моя догадка, тому що в мене останній ордер був, іменно було написано, що їх заказують для полочок. А точно так само в такому ж стилі три штуки. Отак. Так що а, купляють у нас отакі от слаби. І, друзі, як же без шишок? Шишки у нас регулярно купляють. Заказ теж прийшов аж на сорок штук. Отака от коробка. А, іде в Міссурі. Ще й не указали, що це буде якийсь подарок, навіть як подарочок їх відправляємо. Ну, теж зараз будемо гарно пакувати, висилати. Надіюсь, людям сподобається і щось інтересне зроблять. Так що, друзі, от такі от сьогодні у нас а, були продажі на, в нашому магазині, що у нас купили. Ну що ж, друзі, надіюсь, вам було інтересно це побачити. Побачимося з вами в слідуючій відео. До зустрічі, пока!